Два постріли та два влучання по ворогу. Так, день на позиціях розпочав артилерійський розрахунок бригади «Рубіж», які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. Про становище на цій ділянці фронту, про артилерійські помилки та їхню ціну і про взаємини між бійцями, які вже рік виконують бойові завдання, розповість наша кореспондентка Софія Чолас.
Наразі десь 4,5 до 5 кілометрів ворог з цієї позиції ми можемо працювати. Ну, все залежить від заряду, або повний, або зменшений. Ну, якщо на повну брати, складно відповісти. Більше <clears throat> 10-12 кілометрів, плюс-мінус.
Військовий на позивний «Кінь» на бойові позиції потрапив не одразу. Десь з рік стояв на блокпосту. Каже, із заздрістю слухає бойові історії своїх побратимів про перший рік повномасштабної. А тепер вже має і власні.
Ми тоді працювали на 152 міліметрі. Якщо не помиляюсь, ми тоді підбили чимало техніки. І Урал, і Мсту, і ще щось, якщо чесно не пам'ятаю. Ми тоді так непогано навели, так би мовити, шороху там. Але, на превелике жаль, як тільки ми відпрацювали, і досить так влучно, і на позитивній ноті, і, на жаль, до нас прилетіло і знищила наша гармата.
Постійне полювання за нашими артилеристами не припиняється. Ворог працює з усього, щойно помітить хоч натяк на наші позиції.
Безпілотники дуже активні, вони і вдень, і вночі, і з тепловізорами. Якщо постріляли, наприклад, з гармати, вона тепла, і якщо погано замаскуєш, то безпілотники її одразу обнаружать і одразу розіб'ють. Працюють по нам багато чим. І стволка, і реактивна артилерія, і каби літають, прилітали все недавно, і авіація стріляє, тобто тут дуже весело. Дуже багато стріляють. Ну, як приїжджаєш з позиції, то ще днів два, там в ухах дзвонить, буває, приходиш, покупався, дивишся, жужжить щось. Там, хлопці, щось жужжить? Та ні, то тобі кажеться. Потім вже привикаєш, і то есть нормально.
Каже, головне триматись один одного у розрахунку. Разом вони воюють вже понад рік.
В цивільному житті у нас такого колективу в мене не було, по крайній мірі. Там були, але не такі цікаві, як тут. Тут, скажімо так, можна сказати і не обідатися, там хі-хі-ха-ха, пошуткували там в ответ його, і все, розійшлися. Посорилися там, щось друг другу понаганяли, а потім опять зійшлися. Все одно будемо разом працювати, і нікуди ми друг друга не дінемося.
Бойова робота та настрій у колективі залежить від кожного, та найбільше впливає командир. У цьому розрахунку це військовий на позивний «Швидкий», колишній піхотинець, оборонець Попасної та Бахмуту за часів АТО.
Даже не було думки такої. От чогось я даже думав, вже все, я буду на гражданці, от, знайду якусь роботу.
Не знайшов я собі роботи на гражданці, хоча були, пропонували, ну почалась повномасштабна війна, і я з перших днів пішов, поки не закінчиться війна і ми не здобудемо перемогу, я навіть не планую думати про гражданку.
Каже, перед кожним пострілом по кілька разів перевіряє усі показники, вчить цьому і своїх побратимів.
Є таке відчуття, що коли поступає команда до роботи, і ти вже робити постріл, і ти думаєш, а якщо я неправильно там цифри введу, неправильно, типу, приціл чи ще щось. От похибка і грає дуже велику роль, що ти можеш нанести навіть по своїм же ж. А для того, щоб ти не наніс по своїх, ти мусиш контролювати і навідника, щоб він не зробив цієї поганої дуже похибки. Вона відіграється дуже.
Навіть коли снаряд лягає невлучно у ціль, це додатковий привід покращити свої навички, каже Кінь. Цього дня два постріли і два влучання передають по перехопленням. А отже, противник зазнав втрат. З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.